Пане Олеже, прошу вас.
Ну, та колеги в дійсності обмалювали ситуацію. Їхати треба по-любому, ви абсолютно праві. І тут навіть мова не йде про результативність цієї поїздки. Мова йде про сам факт поїздки для того, щоб нас потім не звинуватили в тому, що ми не хочемо миру. Ну, давайте будемо говорити речі своїми іменами. Другий момент. То, що ця поїздка нічого не дасть, по-моєму, зрозуміло для всіх. Тим більше в мене є в дійсності достатньо глибоке відчуття, що буде знову така сама картинка, що ні американці, ні європейці на за стіл перемовин не сядуть, в кращому випадку десь з боку турки, як гості.
Так вони, перепрошую, не збиралися. Кіт Келлог чітко сказав, будуть радники, які окремо зустрінуться з українською делегацією, з російською.
Власне, про що я і говорю.
Да.
Тобто, зразу ми чітко розуміємо, що е, всі бажання, всі пропозиції там е, Швейцарія, Ватикан, там все останнє, воно все лишилося за дужками. Е, ми знову йдемо так, як хоче Путін, і це також зрозуміло. Знову ж таки, присутність Мединського в якості керівника делегації без будь-яких повноважень і взагалі незрозуміла фігура як, як така. <clears throat> Ну, хіба знову почне розказувати, що якісь історичні, е, вибачте, опуси. Е, говорить про те, що це абсолютно без сенсу. Я абсолютно згоден, що мета росіян на сьогоднішній момент тягнути е, процес якомога довше.
Угу.
Е, на сьогоднішній момент іде війна на виснаження, чисто з економічної точки зору. Е, ну, от вже ми почули, та, от бюджет двадцять шостого року в Україні не вистачає трильйона гривень для того, щоб зробити баланс. Трильйона гривень не вистачає. Офіційна заява от Міністерства фінансів. Тобто є активний пошук, звідки брати макроекономічне фінансування. І то, що на сьогоднішній момент от ми говоримо, що Україна змучилася, там стомилася, там є купа речей. Чекайте, але проблема полягає в тому, що і європейці також, їм ж треба макроекономічне фінансування шукати. Хочу нагадати, що двадцять п'ятий рік був закритий не за рахунок е, коштів платників європейських податків. Він був за раху-, закритий за рахунок кредиту, який погашатися має за рах-, е, з доходів від заморожених російських активів. Тобто двадцять п'ятий рік вже показав, що грошей платників податків європейських на макроекономічне фінансування України, а це мінімум тільки по соціалці сорок мільярдів доларів, їх нема. І де шукати трильйон чисто умовний? Це питання, тому що ну, інакше ми ж бюджет не збалансуємо, ми соціалку не виплатимо. Тому, коли ми з вами говоримо про мету росіян максимально загострити ситуацію із е, виснаженням економіки, то, власне, Коли от ми зараз говорили, та, от вони хочуть потягнути, щоб там посунутися, щоб там залізти на українську територію, можливо, там робити якісь там чергові зміни свого, своєї конституції з приводу збільшення території Росії. А я би сказав, що це чисто економічний підхід, при тому, що та, Росія також стагнує, в Росії також є купа проблем, в Росії там вони вимушені були переглянути в своєму бюджеті на двадцять п'ятий рік прогнози по ціні на нафту. До кінця квітня в них сімдесят доларів середньорічна ціна була на нафту, зараз п'ятдесят сім. Це привело до того, що вони з один і шість трильйона російських рублів бюджет збільшився до три і вісім. Але в них є ті три і вісім з Фонду національного добробуту. Є. Тобто вони цей рік закінчать. І коли президент України говорить про червень двадцять шостого року, це просто означає, що до червня двадцять шостого року в них не буде джерел для покриття дефіциту. От я прямим текстом говорю, чому цифра червень двадцять шостого року виникла.
Угу.
Тому що немає грошей для покриття дефіциту. Якщо у вас немає чим покривати дефіцит, ви спочатку починаєте секвестр, тобто ви починаєте різати видатки. Ну, кого там можна зарізати? Ну, соціалку, вона і так зарізана достатньо серйозно. Вони і так там не індексують купу. А потім стане питання, що різати далі. Бо покривати нема що, а Росія відокремлена, до речі, на рахунок е, санкцій. Ну, давайте будемо відверті, вони потрібні. Вони є дієві. І найголовніші санкції, які стосуються банківського сектору. Так, можна говорити там про прайскеп на нафту, можна говорити про те, що там викинули цілий ряд сировинних е, галузей з російської економіки, які експортували активно, але головне інше. Російська Федерація не може існувати без залучення е, зовнішнього фінансування. В них просто немає грошей. Вони до...
Чекайте, ви ж, <laughs> ми про гроші вже будемо говорити, ви щойно сказали, що вони їх знайдуть.
Так, на рік в них є з внутрішніх джерел. Але вони звернулися до китайців з приводу синдиційного кредиту. І Китай відмовив. Тобто на сьогоднішній момент, окрім е, цін на нафту, які дають їм гроші, і е, фонду національного добробуту, в них джерел покриття дефіциту нема. Тому, власне, ну, принаймні на рік вони бачать себе, принаймні на рік, попри всі їх негативи, вони чітко розуміють, що е, фінансувати е, В П К і Збройні сили вони будуть.
Угу.
Тому от їх логіка максимально тягнути з точки зору е, фінансово-економічних речей. Тому що виснаження української економіки в дійсності відбувається набагато жорсткішими швидше.
Швидше. Якими ці санкції можуть бути і наскільки вони швидко можуть бути ухвалені?
Давайте, може, я почну, так?
Будь ласка, пане Олеже.
Ну, дивіться, е, по-перше, є надзвичайно важливим е, координація санкційної політики Європи і Сполучених Штатів Америки. Про вісімнадцятий пакет ми вже з вами почули.
Про те, що сімнадцятий пакет був абсолютно беззубим, це абсолютно зрозуміло. Е, основна причина беззубості полягає в тому, що будь-які санкції на тіньовий танкерний флот мають сенс тільки тоді, коли той тіньовий танкерний флот використовується. За умови фактичної ціни Юралса в п'ятдесят сім доларів за барель при прайскепі в шістдесят, тіньовий танкерний флот не потрібний по визначенню. Всі обсяги нафти, які сьогодні продаються на світовому ринку Російською Федерацією, продаються в межах прайскепу. Тобто все їде легально. Е, ідея зниження прайскепу була запропонована Європейським Союзом до сорока п'яти доларів за барель, але підтримки від Сполучених Штатів Америки вона не знайшла на цей момент. І коли ми з вами говоримо про зміни в санкційній політиці в енергетичній сфері, перший крок – це є е, зміна прайскепу до сорока п'яти доларів за барель, щоб зробити, ну, як мінімум, е, скажімо, привести у відповідність фактичні ціни до тих обмежень, які потрібні. Це є перший момент. Другий. Е, коли ми з вами говоримо про вісімнадцятий пакет європейський, е, однозначно там будуть також питання, пов'язані з енергетикою. То, що там до двадцять сьомого року відмовитися від російських енергоносіїв, це декларації, це зараз не обговорюється, але е, незважаючи на рішення е, суду Сполучених Штатів Америки з приводу е, призупинення тарифів Трампа, е, вже там, ви знаєте, про що я говорю, та, вже подали там апеляцію, е, ще нічого не призупинене. В будь-якому випадку ми гарантовано почуємо е, серйозні перемовини між Європою і Сполученими Штатами Америки з приводу е, балансування величезного від'ємного сальдо торговельного балансу, який сьогодні мають американці по відношенню до Європи. Там двісті п'ятдесят мільярдів доларів від'ємного торгівельного сальдо. Це дуже велика цифра. Що може Європа, що може Штати запропонувати Європі? Е, аграрку, яловичину, зернові, європейські аграрії точно не пустять це на ринок, або скраплений газ. Якщо американці будуть пропонувати скраплений газ, європейці погодяться на різке збільшення обсягів закупівлі американського скрапленого газу, відповідно, вони вимушені будуть посунути російський скраплений газ зі свого ринку.
Угу.
Що це означає? Це означає, що в вісімнадцятому пакеті буде ембарго на російський скраплений газ.
Угу.
Потужна сила?
Угу.
Потужна. Гарантована, напевно, ми точно це побачимо. Тобто, е, той момент, от ще один напрямок, е, нафта, газ.
Угу.
Е, значить, на сьогоднішній момент Європа продовжує закупляти російський уран.
Е, скорше всього, це Франція робить, скорше всього, напевно, там будуть якісь речі з цього приводу, але там суми невеликі. Ну і банківський сектор. На сьогоднішній момент порядку двадцяти п'яти російських банків ще сидять в системі SWIFT. Е, от я чув, і в пресі активно обговорюється питання, що, ймовірно, в вісімнадцятому пакеті разом з американською адміністрацією будуть накладені санкції на остаточне блокування російських, для Російської Федерації системи електронних платежів. Але якби це було у двадцять другому році, це був би реальний ступор для російської економіки. На сьогоднішній момент, ну от, чим росіяни розрахувалися з Іраном по балістичних ракетах і по шахедах? Золотом. Абсолютно спокійно, без будь-яких питань. Вони знайшли механізм розрахунку. Що на сьогоднішній момент, в якій валюті сьогодні торгують росіяни з Індією, з Китаєм? В доларах? Ні. Вони торгують в національних валютах. Тобто, по суті справи, наші партнери дали можливість росіянам, ну, рахуйте, практично там з хвостиком три роки, знайти механізми, яким чином можна пошукати альтернативні способи розрахунку, обходячи вільно конвертовану валюту. Ну от ми маємо зараз цей приклад. Тому будь-які санкційні обмеження, на жаль, з моєї точки зору, вони є допоміжними, вони є важливими, але вони точно не є визначальними для того, щоб остаточно припинити можливість Російської Федерації підтримувати війну.